У ніч на вівторок, 5 грудня, в окупованому Криму пролунали гучні вибухи. Про це повідомляє російський телеграм-канал «Шот». Зазначається, що в Керчі пролунало щонайменше 9 вибухів у районі Аршинцево та селища Войково. За попередніми даними, спрацювала система ППО, а Кримський міст перекрили. Незабаром телеграм-канал «Кримський вітер» повідомив, що в Керчі зникло світло. У місті протягом години нарахували не менше 15-16 вибухів. За даними телеграм-каналу, також вибухи пролунали о 4 ранку у Феодосії. О 6 ранку серія вибухів повторилася. Повідомлялося про проліт ракет. У той же час Міноборони РФ відзвітувало про збиття безпілотників. Нібито ППО знищила 22 українські БПЛА і перехопила ще 13. Пізніше там заявили нібито про збиття ще 4 безпілотників і перехоплення ще 2. Однак телеграм-канал «Кримський вітер» має дані, що в Керчі пошкоджено суднобудівний завод «Затока», де будують кілька військових кораблів. Інформація потребує перевірки. А Кримський міст під час атаки перекривався більш ніж на 4 години. Зазначимо, через нещодавній потужний шторм Кримський міст був без охорони. Стихія завдала мосту ушкоджень, які окупанти збираються усунути за 2 тижні. Як розповів представник Головного управління розвідки України Андрій Юсов, ворог боїться, що цим скористаються українські сили безпеки. Юсов зазначив, що Україна чекати також не буде. Крім того, від стихії постраждали і оборонні споруди в Криму.